Є новина, друзі. Треба відкрити кордони всім, дослухайте до кінця. Дуже повчальна історія. Підприємець з Рівненщини, Гусак його прізвище, він засновник компанії «Домова служба». Я думаю, на заході України всі її знають. Класна компанія, допомагає швидко, якісно, ну, людям ремонтувати якісь е, пошкодження, поломки в себе вдома. Так от, він пішов служити в З С У, я не знайшов, коли саме він це зробив. І м, він сам написав в себе в Фейсбук, що він втік е, за кордон. Шукав виїзд е, за кордон, е, знайшов середній, каже, варіант, десять тисяч е, доларів, його перевезли через Тису на лодці, ну, тобто його хтось супроводжував, показали йому дірку е, в кордоні, він собі пройшов, далі сів в бус і за п'ятдесят євро доїхав до е, Будапешту. Ну, абсолютно комфортно. Якщо це середній варіант, з його слів, значить є дорогий, ну, де тебе просто пропустять через кордон, ймовірно, і є дешевий, де тобі самому треба йти через цю Тису. Ну і він пояснює свої дії тим, що, ну, Україна після війни буде країною, в якій будуть довгі дев'яності роки, тобто буде там рекет, будуть банди, ну, він так вважає. І люди поділяться на дві категорії: ті, хто воювали, ті, хто не воювали, ті, хто воювали, будуть мати більше прав і будуть робити все, що завгодно. Я одразу скажу, я так не вважаю, і історія, як на мене, не про це. Е, історія про те, що, розумієте, все одно виїзд за кордон працює. Корупційний виїзд, як я говорю, він постійно працює. Через Тису, через інші кордони, через сухопутні, в кого які, як то кажуть, зв'язки. Від найдешевшого є найдорожчі. Ну, судячи з слів цього підприємця. Люди собі елементарно виїжджають, просто хтось на цьому заробляє мільярди доларів. І тому треба відкривати кордон, тому що треба зупинити корупцію, тому що треба повернути довіру до влади, яка знищена абсолютно. Бо там зараз всі підприємці, я вже про це розповідав, кричать: вісімнадцять двадцять два виїжджай, вісімнадцять двадцять два виїжджай. Так ви піднімайте зарплату. Піднімайте зарплату людям, робіть кращі умови життя. А влада, відкривайте кордони, щоб люди розуміли, що їх ніколи більше не закриють. Вони ж виїжджають, тому що їх закриють в двадцять три. От і все. І треба відкривати кордони всім. І це дуже повчальна історія якраз про корупцію в нашій державі, про те, що хтось заробляє на виїзд людей. Тому кордони і закриті, а не тому, що всі втечуть. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.